Всім привіт! Маємо в наявності телевізори Samsung сорок три дюйма. Прошу модель. Телевізор восьмої серії. Телевізор восьмої серії відрізняється від сьомої. В першу чергу це товщиною. Дуже тоненький. Ось відносно мого пальця дуже тонкий. Е, товщина знизу двадцять вісім міліметрів, зверху в самій тоншій точці один сантиметр. В порівнянні з ел джі, що висить у мене, вісім сантиметрів товщина корпусу. Друга перевага це є те, що він швидше загружає дані, швидше загружає відео, набагато швидше, ніж сьома серія. Також третя, третя його перевага це є Bluetooth пульт, який йде в нього в комплекті. Ось такий пульт. В нього тут він запакований, має ось такий зразок, щоб показати. Він йде з сонячною панелью і також вбудованою батареєю. Його можна заряджати через порт Type-C. І також тут на борту присутнє голосове управління. Бачите, тут динамік. Голосове управління, на жаль, лише на російській і англійській мові. Але більшість пошуків можна знайти. В комплектації йдуть ножки і кабель живлення, і пульт. Також перехідник на карточки з платними каналами, які, які у нас вже не використовуються. Ще пару хвилин покажу, як показує сам телевізор. Кольора тут не перенасичені для любителів більш таких натуральних кольорів. Картинка гарна, але не перенасичена. Зараз ця модель, приблизна ціна від тринадцяти з половиною до чотирнадцяти тисяч. Актуальну ціну питайте у нас у Viber або в коментарях, або на нашому сайті. Якщо когось цікавить, прошу дані, або сайт, або номер телефону, можете заходити. Кого цікавить, питайте, відповімо, яка актуальна ціна, і відправимо вам. Телевізор двадцять четвертого року. Перевага його над двадцять п'ятим тим, що він двадцять п'ятого року вже пішли грубші корпуси. Так що майте на увазі при виборі. Всім гарного дня!